Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить, і побажання, хай вам всім щастить, всім традиційно є hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю 9 травня 2025 року. Сьогодні на чатування заступають Snake Tarot або Зміїні Аркани Таро, унікальна колода, яка є лише у двох екземплярів, і один у мене, як у автора цієї колоди. Епіграф буде з цієї книжечки Анни Безант «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». Отож, из буддийских священных писаний. Все люди дрожат при наказании, все боятся смерти. Помни, что ты им подобен, и потому не убивай и не причиняй убийства. Будем жить счастливо без ненависти к ненавидящим нас. Среди ненавидящих нас будем пребывать свободными от ненависти. Тот, кто не нанесением страдания другим стремится достигнуть удовольствия для себя, тот, скованный узами ненависти, никогда не будет свободен от ненависти. Брахманом я воистину зову того, кто не обвиняет другие существа, сильные или слабые, кто не убивает и не бывает причиной убийства. Воистину, брахманом называю я того, кто терпим с нетерпимыми, кто мягок с обвинителями и кто свободен от страсти среди страстных. Подобно тому, как мать с опасностью жизни охраняет своего ребенка, своего собственного, единственного ребенка, так да будет каждый питать бесконечное благословение ко всем существам, и да будет он питать благословение ко всему миру, бесконечное дружеское расположение наверху и внизу, и поперек, неудержимо, беспрепятственно, без ненависти, без вражды. Дуже символічно відкрилися ці строфи напередодні Дней пам'яті, бо назвати це святом могли тільки комуняки. Не забувайте, що це сталося при Леоніді Брежнєві, коли КГБісти вирішили собі влаштувати свято, коли можуть вони надягати свої медальки, ордени і ходити і хизуватися, бо справжні фронтовики, які прийшли оце пекло, яке було у Другій світовій, вони всі померли дуже швидко від поранень і на фронті. І те ж саме, на жаль, відбувається зараз, скоріше б це закінчилося. Що ж стосується 9 числа, це дзеркальний день, коли всі люди будуть такими, які вони є насправді. І це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю п'ятницю, чого очікувати всім нам, незалежно від того, під яким знаком зодіаку ви народилися. Друга карта якраз за знаком зодіаку, і тут не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Також не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, бо Эзотариум такий він один, хоча і багато тарологів, але всі вони спеціалізуються на якихось загальних темах і набирають багато переглядів. Цей же прогноз він не набере такого максимуму, як міг би, якби ви робили частіше прогнози. Я маю на увазі репости. Ну, а ми давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня на цю п'ятницю, до речі, 80 років, як перемогли фашизм, але це був лише передишка перед цією війною, яка йде зараз. Чого очікувати від цього дня? Карта сили. Тож сьогодні буде гучно, сьогодні ніякого перемир'я ніде не буде, буде зіткнення сили, і сила світла перемагає, бо це сила розуму над волею, це чоловіча сила, яка здатна зруйнувати багато чого поганого. Бачите, тут я намалював Геракла, який душить змія, гідру душить. Так само і ви можете сьогодні придушити все непотрібно. Сьогодні гарний день для контролю і для отримання певних ресурсів. Ну, а якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору.
Розпочнемо з тільців. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий імператор. Це ознака того, що люди навкруги можуть вас сьогодні дуже сильно навантажувати. Сьогодні не слід розраховувати на поміч людей. Навпаки, від людей ви можете відчувати якесь гальмування, вони буквально можуть вставляти вам палки в колеса, і ви не зможете рухатися далі. Перегорнутий імператор натякає на те, що сьогодні краще не йти туди, де багато людей, краще, можливо, побути на самоті, прибратися в своїй оселі та згадати всіх загиблих у Другій світовій, бо вона пройшлася по кожній родині. І у кожного з вас є обов'язково предки, які відійшли чи під час війни, чи потім, але вони бачили всю цю м'ясорубку, тому не забувайте про них. Сьогодні день спокійний, не намагайтеся сьогодні перестрибнути через голову. Далі представники знаку Близнюки. Жриця в прямій позиції, це каже про те, що карта перш за все гарна для жінок, бо це жіноча інська енергія, яка пов'язана з місяцем, з супутником нашої планети Земля. Це також якась жінка, яка сьогодні вам може у чомусь допомогти. Загалом гарний день для партнерських відносин і гарний день саме задля того, щоб знайомитися і спілкуватися. Якщо вам потрібен помічник, це буде помічниця, шершеля фам, шукайте жінку. Далі. <clears throat> Представники знаку Рак. Перегорнутий повішений – непоганий показник. По-перше, того, що здоров'я вас сьогодні ніяк не буде підводити. По-друге, що ви сьогодні отримаєте певні подарунки долі, люди до вас добрі, і якщо ви людина чесна, чемна, допомагаєте іншим людям, сьогодні і люди будуть допомагати вам, бо карта повішеного, в якій би стадії вона не випадала, вона натякає на благодійність та на доброту. Далі представники знаку Лев. Янгол в прямій позиції. Янгол – це ваш якийсь захисник. Це не обов'язково янгол, який знаходиться на небі. Це, можливо, той янгол, який поблизу з вами. Це людина надійна, вона сьогодні або повернеться, або проявиться, або якось вам сьогодні допоможе у чомусь. Тож звертайте увагу на те, що вам кажуть люди. У тих словах може бути багато повідомлень саме з вищого світу від янголів. Сьогодні ініціативність у ваших руках, ви можете робити кілька справ одночасно, одначе будьте обережні, не розповідайте всі таємниці людям, можете їх розповідати лише янголам. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі.
Діва. Перегорнутий шайтан – непоганий показник того, що нічого фатального, нічого критичного сьогодні з вами не станеться, якщо ви маєте контроль над внутрішніми демонами. Всі демони сидять всередині вас. Єдине, чого може бути сьогодні поганого, це наклеп. Хтось може на вас щось наговорювати, але ви цього не можете чути, хоча можете і відчувати. Сьогодні день для ризикованих людей, ризик сьогодні виправданий, тому не сидіть у трьох стінах, у чотирьох стінах. Пам'ятайте, що зовнішні вороги вам не страшні у цей день. Далі, Терези. Терезам слід бути вкрай обережними. Вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції. Це каже про якусь катастрофу. Не обов'язково ця катастрофа буде ззовні. Це може бути також внутрішня катастрофа. Сьогодні ви не налаштовані на те, щоб гармонійно співіснувати з людьми. Навпаки, сьогодні у вас багато руйнівних якостей, намагайтеся їх якимось чином контролювати і не випускати з себе. Також сьогодні може ламатися техніка та бути якісь проблеми на дорозі, тому якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто. І також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Овен. Для скорпіонів імператриця – це планета Земля, це надійність, це стабільність, це якісь невеличкі гроші, які сьогодні обов'язково до вас прийдуть. Головне – бути в гарній фізичній формі, намагатися сьогодні здоровий спосіб життя вести. І окрім цього, це зв'язок з вашою мамою, якщо вона жива, можливо, слід неї більше виділити своєї уваги, свого часу і в чомусь їй допомогти. В цілому день досить непоганий, матеріалізація ідей цілком імовірна. Далі, стрільці, карта Всесвіту. Це дуже гарний аркан, це вищий аркан, він каже про результативність. Сьогодні щось довготривале закінчується, причому на вашу користь ви сьогодні отримуєте певну кульмінацію, певні результати і навіть перемоги, маленькі перемоги, які просувають нас до великої перемоги. Не забувайте, що про те, що сьогодні день перемоги, можливо, слід сьогодні згадати ті, хто відійшов заради того, щоб ви народилися, і сьогодні день підбивання підсумків. Тож ви можете сьогодні оглянути недалеке своє майбутнє, кілька тих років, які вже ви прожили, і зрозуміти, чи зробили ви щось гарного і чи ви можете далі якось розвиватися. Дуже гарний аркан, дуже насичений день, багато зустрічей та дзвінків. І ще для вас гарні зустрічі в цей день чи бесіди з представниками знаку Скорпіон.
Далі козероги. От для козерогів каламутний день. Карта місяця або сутінки в прямій позиції каже про те, що люди загалом сьогодні будуть казати вам неправду. Ви це можете відчувати своєю інтуїцією. Не довіряйте словам людей. В словах людей багато брехні, бо цей день дзеркальний. Сьогодні день, коли може бути сумно трошки на душі, якась меланхолія може на вас навалити, але вам не потрібно на це вестися. Намагайтеся якимось чином розсіювати ці сумніви, розсіювати цю імлу і хмари і жити далі. Так, ви не бачите особливої перспективи, одначе тут і зараз вам теж досить комфортно. Карта сутінок натякає на обережність. Будьте обережні, слідкуйте за тим, що вам підказує ваша інтуїція. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Рак. Далі водолії. Карта смерті в прямій позиції, що ж, непоганий показник якихось кармічних змін. Сьогодні ви здатні щось змінити у своєму житті. Для цього вам треба лише ваше бажання. Гарна карта для тих людей, які займаються магічними ритуалами. Сьогодні у вас буде це дуже гарно виходити. Сьогодні ви відпрацьовуєте щось по своєму минулому і можете радикально змінювати своє майбутнє. Далі представники знаку Риби. Ваша карта випала відродження. Гарний показник. Сьогодні ви знаходитесь в своїй тарільці. Нічого поганого не станеться сьогодні, ну, равно як і нічого гарного. Це карта стабільності, повторення, і вона також пов'язана з родом, з родичами. Можливо, сьогодні слід відвідати або могилки ваших родичів, особливо, якщо ви це можете зробити. Пам'ятайте про те, що всі ми там будемо, але продовжуйте жити повноцінно. Гарний день для людей, які займаються постійно однією ж тією самою справою. І в цілому вам пощастить. І овни. Перегорнуте колесо фортуни каже про те, що щось у вас не складується. І обставини, і люди сьогодні не на вашу користь працюють, бо колесо фортуни перегорнуте, і це ознака того, що вам треба розраховувати лише на власні навички, лише на самих себе. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Що ж стосується самого дня і ночі, в цілому ближче до вечора, починаючи з 16 години дня десь і по закат сонця можуть бути якісь несподіванки. І також ранок, я маю на увазі світанок 9 травня, може бути якась несенітниця. Що ж стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Єдине, що вже на світанку минулого 10 травня, суботи, може бути якась невдача, але це не стосується чогось такого критичного, бо карта сили випала все ж таки прямо, і це означає, що сили світла, вони знаходяться завжди вище тих самих мізерних і зовсім необґрунтованих подій, які відбуваються у нижчих світах. Ну, наш світ середній, і не випадково його називали скандинави Мідгард. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнуте роздоріжжя каже про те, що вибору у вас сьогодні особливого немає. Тож не ризикуйте, не експериментуйте, все, що ви собі планували на цю п'ятницю, краще так і робити, не відхилятися від загального плану. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, факір в прямій позиції означає на те, що сьогодні з'явиться якийсь чоловік. Це саме чоловік, бо це чоловіча енергія. Можливо, сьогодні вам самі треба зателефонувати йому. А якщо ви самі чоловік, це вказує на те, що сьогодні у вас гарна енергетика, ви сьогодні можете отримати якийсь імпульс, якась ідея може до вас прийти, і незалежно від вашої статі, сьогодні ваші ідеї потім можуть стати досить продуктивними і принесуть вам якусь користь. Тож будьте чуттєвими та відкриті для простору. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Верховний Жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст, Папа Ієрофант, планета Меркурій, вона каже про те, що, по-перше, слідкуйте за своїм тиском, по-друге, ви сьогодні можете знаходити собі якісь нові цілі і швидко їх реалізовувати, і по-третє, гарний день для того, щоб кудись поїхати, дорога буде дуже швидкою і ніщо не буде зупиняти ваш рух вперед. Також непоганий день для підписання якихось договорів, бо це планета Меркурій, планета комерсантів. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже, перш за все, знайте свої межі. Якщо є можливість просто посидіти вдома, нікуди не їдьте, сидіть, медитируйте. Карта відлюдника дуже часто натякає на те, що хтось з ваших знайомих, близьких чи дальніх може сьогодні померти. Це ж стосується і вас, тому не зловживайте алкоголем, краще зовсім його не пийте. І пам'ятайте, що сьогодні треба бути втричі обережнішими, ніж завжди. Нічого не розпочинайте, все одно нічого у вас не вийде.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що треба кудись їхати. Якщо кличуть, їдьте. Сьогодні вам всі шляхи відкриті. Сьогодні гарний день, коли ви набираєтесь нового досвіду, можете чомусь навчитися. І окрім цього, сьогодні ви можете щось накопичити. Це стосується <clears throat> не тільки грошей, але й знань, які цінніше за гроші. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. <clears throat> Далі. Якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, нульовий аркан, крокодил, будьте обережні, сьогодні ви можете зробити дуже великі помилки, які потім вам не будуть прощатися. Тому намагайтеся сьогодні серйозні справи віднести на якийсь інший день. Сьогодні гарний день для пустувань, для шуткувань, бо крокодил, він же блазень, він, якщо ви самі не розумієте жарти, він тоді починає жартувати серйозно, і до цього вам буде вже не так уж і весело. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі. Якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута рівновага каже про те, що сьогодні у вас вона відсутня, рівноваги немає. У вас немає контролю розуму над вашими почуттями, тому можуть навалитися якісь страхи. Також це відсутність справедливості до вас, тож намагайтеся сьогодні менше ходити, особливо там, де багато людей, і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, карта Сонця, дуже гарний показник прояснення, <clears throat> якихось гарних стосунків, гарної енергетики, яку ви можете віддавати іншим людям, але пам'ятайте, що ці люди можуть бути енергетичні вампіри, для яких ви лакомий шматочок якоїсь дуже корисної, суттєвої їжі. Сьогодні ви будете випромінювати буквально енергію, світло, ви її можете спрямувати або у творчість, або сьогодні поїхати до своїх дітей, чи провести сьогодні більше з ними часу. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. <clears throat> Незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито не ваш день, Карта зірка, зірка магів – це карта емоцій. Вона випала прямо, тому це жіноча краса, жіноча сексуальність. Якщо ви жінка, не забувайте про це. Сьогодні гарний день саме задля того, щоб зустрітися з коханою людиною, влаштувати ніч кохання. Менше думайте про те, що відбувається навкруги вас. Більше думайте про внутрішній стан, про стачу дофаміна. Якщо ви очікуєте якісь гроші, вони обов'язково сьогодні до вас прийдуть. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці зелені зміїні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, <clears throat> не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.